Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні буде розклад для України на вересень місяць. Це буде великий розклад по сферам. І я такий розклад роблю на початку кожного місяця. Розклад буде великий. Ви можете у відео вибрати більшу швидкість відтворення та дивитися на прискореній швидкості це відео. Отже, 2025 рік, вересень місяць, Україна. Військова сфера, у воєнних що буде, що в політиці у вересні місяці, вересень місяць для людей, соціальна сфера та економіка, як справи в економіці України. Так, фронт, воєнні дії, військова сфера. Карта помірності, яка каже про те, що буде щось затягнуто у часі. Карта помірності – це карта балансу, карта, ну, такої певної стриманості, коли все в міру. Але і це карта як переливання із пустого в порожнє. От, тобто, ну, такі, тягнеться час, тягнеться ситуація. От, і от показує, що буде збиратися інформація, будуть певні лазутчики, які будуть лазити, наводчики, та будуть завдаватися удари. Причому удари от один за одним, один за одним.
Ну, от удари. Це можуть бути як по будинках, от, по людях, по сім'ям. Це можуть бути якісь будинки, де знаходяться старі люди. Це можуть бути також і ну, підприємства, на яких щось виробляють. І тут справа в тому, що у це помірність і підвисання у часі, вона буде із-за того, що будуть очікувати допомогу, що є певні люди, які десь там домовляються. А фронт буде робити свою роботу та очікувати результатів цих перемовин. Є люди, які домовляються, які ведуть перемовини, є люди, які спостерігають за цим всім. От. А є люди, які роблять справу і чекають результати, або чекають, ну, або отримують ну, от малі, малі результати. Ну, буде, можуть бути хитрощі з напоями, можуть бути якісь підступні дії з водою, водойми, де водойми. Будуть якось підлазити, по-хитрому щось робити, наносити удар, ну і тікати. Ну і, в принципі, із-за цих підстав, із-за цих удар, ну, в принципі, повинна надійти. Може, не така допомога, яку очікують, але повинна надійти. Гроші. Гроші.
Ну, така справа. Не подобається мені ця карта помірності, тому що, з одної сторони, це карта балансу, коли, ну, от, будуть тримати фронт, будуть. А з іншої сторони, це коли ну, от розтягується історія. Ну, і також і наші. Також і наші будуть завдавати ударів, і причому буде така, ну, добряча така буде урон, буде наноситися їм урон. Ну, те, що очікує Рашку, то я подивлюся в наступному розкладі. Так. <clears throat> Політика. Що у владі? Ну, у владі маніпуляції, маніпуляції ресурсами. І тут якась ситуація з ресурсами, яка буде повторюватися. Може, з вкладанням грошима, може, з розподіленням грошей. Ну, тут більше будуть вкладатися в певний рух. І тут є третя особа, тобто хтось такий вищий, кого от слухаються. От. І буде все викручувати під себе. Гроші будуть виділятися, ресурси будуть виділятися, будуть ресурси привозити, але вони, ну, давати, але вони будуть, ну, от як то кажуть, то густо, то пусто. Тобто влада буде отак от розподіляти. І я так думаю, що є людина, яка тут буде керувати більш за все. І вона буде керувати тим, щоб до дій, якось підштовхувати до дій. Може, щоб виділяли гроші на наступ.
Тому що цій людині треба певні території. Цій людині треба в тому місці, ну, де вона хоче, треба от сісти та отримувати задоволення. Є люди, які чекають на результат перемовин. І є люди, які заінтересовані в територіях, в яких їх потрібно. Ну, всі питання не тільки в грошах, а й в територіях. Ну, та з здобуванням грошей, з розподілом, складанням. Тут, звісно, буде так. То буде, то не буде. Тут просто, ну я ж кажу, тут зараз будуть поступати певні наративи зверху. От. І от карта Маг, яка каже про те, що ну, тут будуть маніпулювати. Тут будуть маніпулювати взагалі от ресурсами, як людьми, так і людською працею, так і вкладанням грошей. Гроші можуть, да, можуть вкладатися в ті місця, яким буде нанесено удар. Але це, скоріше за все, будуть ті місця, де логістика, де рух, де якісь такі транспортні вузли, от, або якісь такі транспортні місця, дороги, ну, от до тих територій, да, які комусь потрібні. Які потрібні, ну, це прям вища якась влада. От. І це все буде так по-хитрому ось розподілятися.
Ну, от, хтось буде отримувати десь на фронті, да, там, де потрібні певні території, а хтось буде получати удари на фронті, ну от, я маю на увазі. Так, далі для людей соціальна сфера. Людям прийдеться себе захищати. Людям прийдеться, ну, на людей буде летіти. На людей буде летіти. От, але буде працювати ППО. І, в принципі, карта минулого, тобто, ну, так, як і було. Тобто тут нічого, як то кажуть, нового, да? Об'являться минулі події, от, об'являться ситуації такі, які були, друзі. От. І це все на людську голову. Ну, що ж зробиш? І будуть партнери, які, може, обіцяли ну, средства ці захисту, але це також відійде в минуле, і ця співпраця з колишніми партнерами, вона, ну, не буде радувати. І тут можуть повторитися події, такі, які вже були. Тобто, от карта дворика какого-то, да? Карта, це може бути якась така дитяча ділянка, якась така дитяча, ну, дитячий майданчик, там, де клумби, там, де двор, і от всередині двору. Ну, от, Були ті, хто, може, і вказував, що робити, вибудовували якісь плани, вибудовували якісь стратегії. От. Але якось з такими помічниками, то вже і нічого не схочеться. З такими. Може буде, може оце якась третя така сторона, да, які будуть видавати от нові наративи. І от, ну, от вони до розчарування приведуть. Можуть <clears throat> бути завдано ударів, ну, от там, де люди, да, там, де от церкви, якісь храми, ну, знову ж, там, де працюють, сумісна праця. До речі, тут можуть знов прилетіти от підприємство ну от, як оце вже було таке на нашій території, да, іноземне якесь виробництво було там чогось. <clears throat> Може повторитися така ситуація. І взагалі якось в цьому місяці <clears throat> мені хочеться сказати, що будуть певні історії, де ми будемо бачити як повтор ситуацій. От. Будуть завдаватися удари, от прям карти от так от і кажуть, як по колу буде, ну, от ситуація ходити. Так що да, і на фронті удари, і людям буде доставатися, до речі, по дітях. Ну, я сказала, да, де дитячі майданчики.
Ну, не дуже. От люди вже цим всім переситилися. Люди вже нічого і не хочуть. Да, оці тут вельми шановні, оці вельможі, вони дуже хочуть, вони будуть намагатися якось щось владнати, вони будуть користуватися чисто своїми бажаннями. От, і може і будуть якісь, ну, от, відбиті території, да? Ну, або домовляться. Але людей це вже, люди вже будуть вдосита цим нагодовані, вже і нічого і не хочеться. Людям тільки одне, це треба піднімати всю свою силу, всю свою хоробрість і триматися, триматися, тому що ну, от все це затягується, да, і будуть затягуватися і певні і умови, та і мобілізація буде, от, і якісь, ну, продовжуватися оці всі маніпуляції з людьми, де прийдеться людям себе захищати. Ну, наші теж будуть працювати. Будуть працювати і так по-хитрому будуть завдавати ударів. Буде, да. Так, і економіка. <clears throat> Економіка. Будуть заяви, що будуть, а тут може бути, буде інформація про нападки зі сторони військових, ну, типу спецслужб якихось. Кібернебезпека може бути. І тут може бути, ну, от по економіці, да, будуть такі повідомлення, нам це озвучать. От, але будуть і такі агресивні нападки на установи ці, ну, от, які світло виробляють.
Карта короля мечів, карта загроз, карта спец і королева мечів, ого, і вищий суд. Нічого собі, одні мечові карти. Ну, така історія, звісно, буде загрозлива. З нападами. Тут будуть, звісно, ну, розбиратися з цим будуть. Але будуть якось закликати людей, не те, що закликати. Ну, добре, якщо буде попередження для людей. А не якщо, ну, тут об'яви, в принципі, повинні об'явити якось про загрози. Тобто попередити людей, в принципі, повинні. Але і будуть розповідати, що ну, щось скрили, щось зламали. Але я думаю, що як будуть і напади, так будуть і спецслужби працювати. От, і буде підтримка. От. Але, ну, от, до речі, оці всі карти, вони кажуть про те, що, ну, взагалі така, тут буде загострена така історія. Карта і війни, і агресії, от, і будуть піднімати питання знов про мобілізацію, тут буде про гуманітарну допомогу якась може підніматися, до речі, питання. Може бути, не знаю, дадуть, не дадуть, але от якась така гуманітарна допомога може бути. Ну, може бути, да, може бути тут от цей ієрофант буде дивитися на ці всі перемовини. Тут просто колесо фортуни, тут по цьому колесу фортуни може все, що завгодно повернутися стосовно грошей. Воно може обернутися і так, і так.
От. Ну, будуть ці напади викривати. Будуть ці напади викривати. Є тут кому викривати ці напади. Ну, такий, буде місяць такий, ну, от я б хотіла сказати, багатий такий на події. От. В принципі, я так розумію, що сумувати не прийдеться. От. І будемо бачити історії, які повторюються, і будемо бачити, як все затягнулося, будемо бачити, як хтось тут керує. Ну, це на фоні домовленостей. А домовленості вони йдуть. Домовленості вони йдуть, але тут дуже вони такі конфліктні. Ось два короля, і між ними ось йде бійка і сварка. Тому що кожен хоче перемоги. Ще й третій, і ось ще третій король, і між ними перемога. Людей тут багато, от, і люди всі з амбіціями, люди всі готові боротися. От, ніхто не хоче поступатися перемогою, ніхто не хоче поступатися своїми амбіціями. Он, три короля. І ще ієрофант тут. Тобто тут люди всі просто дуже такі ну, амбіційні. І вони дуже тримаються за те, що вони хочуть, от саме, що вони хочуть. І тому немає домовленостей, а тільки оце бадання оці туди-сюди. На фоні відстоювання своїх позицій і своїх інтересів. Ну, от і все. Отак от. Ну, такий розклад в мене получився на Україну на вересень. Я вам дякую за увагу. Ставте вподобайки, пальчики доверху. Мені буде дуже приємно. Пишіть коментарі, пишіть свою думку, пишіть питання. А мені буде цікаво почитати. Пока-пока, до наступних розкладів.